Консервуємо свіже вітамінне варення без термічної обробки. Де-факто воно готується зі свіжих ягід. Вирішив спробувати з морожених для експерименту. Одна чашка малини, одна чашка порічок, одна чашка смородини, плюс одна чашка агрусу. Компоненти в однакових пропорціях. Перемеліть через м'ясорубку в тарілку. Так як мороженого агрусу не було, дані баночки робив без нього. Також нам знадобиться один апельсин. Помийте його. Спочатку в воді, потім харчовою содою. Опісля ще раз сполосніть у воді. Банки та кришки простерилізуйте. Один апельсин наріжте на частини та перемеліть в м'ясорубці. Усі перекручені інгредієнти перекладіть у велику миску, щоб було зручно мішати. Плюс цукор. Цукру додайте рівно стільки, стільки було у вас у мисці компонентів. Я додав трохи менше, орієнтуючись на смак. Перемішайте ложкою до розчинення цукру. Кристали мають повністю розтанути. Перелийте суміш у банки. Закатайте. Дане варення слід зберігати в холодному місці, в холодильнику чи погребі. Літня партія у мене не заграла і не закисла, зберігаючись постійно в холодильнику. Дане варення може стояти в холодильнику рік і навіть більше. Проте з морожених був експеримент, наголошую, готуйте зі свіжих. Консервуйте та отримуйте задоволення від процесу. Смачного!